Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати із свіжого кабачка салат. Я раніше готувала салат такий з огірком, з помідорою, маринувала кабачок трошки в уксусі, а зараз я хочу його зробити зовсім по-другому. Молоденький кабачок на 300 грам у мене, я його наріжу дрібним кубиком. Ось так, зараз я покажу, як дрібненько нарізати. Ось такими кубиками зараз переріжу. Сиплю його в мисочку. Перерізала увесь кабачок, сюди додам так, пів чайної ложечки солі трошки і залию кип'ятком. Хвилин 5 постоїть. Помішаю легенько і накрию тарілочкою. Пройшло 5 хвилин і я відсідю кабачки. На друшлячок їх. На тертку натерти треба мені часник. Візьму на цю ж потру. Тепер потру я сир. До кабачків додаю кріп. Такий гарний в мене кріп зелений. І сюди ж додаю часник і сирок. І майонез. До 2 ложки майонезу сюди. І все гарненько вимішаю. За смаком додам трошки перчику для остроти і підсолю ще трошки. Розмішаю і можна смакувати. Чесничок так пахне гарно з кропом. Ось такий получився салат. Дуже смачний, ніжний, ароматний, так що можна смакувати. Спробую. Такий гарний салатик. І дуже ж пахучий. Смачно.
Можна робити. Спробуйте. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!